Але ви були проти мирного плану Порошенка, можна так сказати. Тобто ви його не поділяєте.
Знаєте, так, можна сказати, я не вірю в нього, це буде правильніше. Я не вірю в те.
Чому?
Знаючи добре інформацію і, власне, маючи той багаж інформації, я впевнений, що завдання Путіна – це не мир. Завдання Путіна – це контроль над Україною в цілому.
Чому тоді президент, ну, український погодився на цей мирний план?
В тому є своя певна логіка, і логіка в тому, щоб зупинити кровопролиття, щоб зробити паузу. Тільки важливо, щоб ця пауза використовувалась для максимального нарощування наших сил, для максимального нарощування наших захисту, принаймні по тому рубежі, де ми стоїмо. Коли мене дехто питається, кажуть, ти проти миру, а що ж ти радиш робити? А я кажу, я раджу стояти, укріплятися там, де ми стоїмо.
Угу. І стояти на тих позиціях, на яких ми залишились.
Так, ви знаєте, бо як, якщо говорити, то і в них армія величезна, ми ж не втримаємося. Ну це не є продуктивна розмова. От десять місяців минуло, так? Я не помиляюсь, від Майдану. На будь-якому етапі, якби хтось би підійшов би і сказав би, та давайте логічно подивимось, чи є ваш шанс.
Угу.
На будь-якому етапі будь-яка людина логічно сказала би, ні, у вас шансів жодних нема.
Ні.
Якби ми виходили з того, що у Путіна велика армія і ми програємо, нам треба було з самого початку принести Путіну меню з картою України і сказати, які вам області треба, ви нам покажіть пальчиком, а ми вам їх віддамо. Ми ж, у вас армія ж сильніша, як в нас. Звичайно, ми маємо великого ворога. Але і на Майдані ми мали ворога більш потужнішого, ніж ми. Але завдяки тому, що ми вірили в нашу перемогу, що ми були переконані в своїй правоті, тому ми і здобули цю перемогу. І так само і тут. Не тільки армія, не тільки ракети визначають. Дух визначає правильне бачення стратегії і правильне проведення бойових дій.